Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири, програма «Духовні роздуми» та я її ведуча Руслана Гриньо. двадцять восьмого серпня християни відзначатимуть Успіння Пресвятої Богородиці. Смерть Божої Матері називають Успінням, бо її тіло не зазнало тління, а було взяте на небо. Успіння Пресвятої Богородиці церква відзначає не зі смутком, а з радістю, бо Божа Матір отримала вічне життя на небі.
Праздник Успіння є одним із дуже найдавніших і стародавніх праздників. Перший раз його почали святкувати у Єрусалимі після Ефеського собору, який відбувся в чотириста тридцять першому році. Для багатьох, можливо, і праздник Успіння видається таким смутним праздником, тому що Богородиця відійшла із цього життя дочасного, але для справжнього християнина це є дійсно дуже велике, радісне, душевне і духовне свято. Чому? Тому що Богородиця прикладом свого життя вказала, як повинен закінчувати кожен християнин своє дочасне туземне життя. І, власне, ми не кажемо, що Богородиця померла, але Богородиця уснула, успіння, власне. Кожен християнин повинен так прожити в цьому житті духовному, щоби не просто померти, але уснути. Також важливим елементом є те, що праздник Успіння є дуже величавим праздником для нас, тернополян, бо навіть з давніх давен, особливо старші люди пам'ятають, що колись праздник Успіння це був єдиним праздником на цілий Тернопіль. І тому, власне, люди із сіл приїжджали у Тернопіль, перш за все, на божественну літургію. А церква у нас була в Тернополі одна відкрита у центрі. Зараз вона має назву Різдва Пресвятої Бог... Різдва Ісуса Христа. І, власне, після літургії завжди ходили по домівках, святкували, відвідували своїх рідних і близьких.
На даний час ми також продовжуємо цю традицію, бо маємо у нас в Тернополі церкву Успіння на вулиці Острозького. Це є монастирська церква. Щорічно маємо торжественну архієрейську службу Божу, де є присутні дуже багато людей, священників, влада місцева, обласна, районна, запрошені багато і гостей. І, власне, після цього є і святкування, різні заходи. Очевидно, напевно, що того року будуть вони набагато скромнішими, бо маємо бути зосереджені в празнику Успіння і в наших побожних святкуваннях, з огляду на те, що робиться в країні, у своїх молитвах просити Божої ласки і милування, і покрову Пресвятої Богородиці для нашого українського народу.
Акцію «Шкільний портфелик» Тернопільський благодійний фонд «Карітас» організовує щороку. Цьогоріч пакунки з шкільним приладдям отримує менше дітей, бо чимало благодійників спрямували свою допомогу українській армії. Відтак Карітасі просять долучатися до акції тернополян.
двадцять сьомого серпня о дванадцятій годині у Тернопільському благодійному фонді «Карітас» пройде щорічна акція під назвою «Шкільний портфелик». Очевидно, за статистикою минулих років ми були спроможні зорганізувати більш обширнішу акцію і допомогти малозабезпеченим сім'ям, напівсиротам, дітям-сиротам з Тернополя, а то навіть із району в кількості двісті п'ятдесят, а то і триста осіб. З огляду на те, що часи є непевні у нашій державі, зокрема у Донецьку і у Луганську, цього року ми щорічну акцію «Шкільний портфелик» змушені були скоротити.
Цього року допомогу отримує близько ста дітей, каже отець Андрій Марчук. В Карітасі дякують усім благодійникам, які долучилися до акції «Шкільний портфелик» та інших. А щоб більше дітей отримали шкільне приладдя, до акції просять приєднуватися і тернополян.
Є прохання напередодні акції, яка пройде двадцять сьомого серпня о дванадцятій годині, щоби хто є спроможні, хто є відкритий, ще долучилися і могли спричинитися. Шкільне приладдя, канцелярські товари і завжди приносити за адресою вулиця Замонастирська, один, Тернопільський благодійний фонд «Карітас».
Мета акції «Шкільний портфелик» не лише допомогти матеріально потребуючим дітям, а й показати, що оточуючі люди дбають і опікуються ними, завжди готові їх підтримати.
Злата Карпик дуже мила і гарна дівчинка, їй три рочки. У неї блакитні очі і чарівна усмішка. Вона дуже любить кенгуру, морозиво і малювати фарбами. Але найбільше вона любить життя. Півтора роки тому у дівчинки діагностували гліому стовбура мозку. Для батьків діагноз донечки став страшною звісткою. З того часу дівчинка бореться за життя. Злата вже перенесла дві складні операції з видалення пухлини головного мозку. Батьки щодня допомагають їй боротися зі страшною хворобою. Проте без допомоги небайдужих робити це важко. Наразі сім'я Карпик перебуває у Сіетлі в дитячій лікарні Вашингтон, Сполучені Штати Америки. Лікарі дали промінь надії. Злата може жити.
Страшно дуже, коли хворіють маленькі дітки, коли ти такий безсилий і не можеш їм допомогти. А ще страшніше, коли появляється промінчик надії, і ти не можеш ним скористатися. Але віра завжди є. Віра в Бога і добрих людей. Я надіюся, що добрі серця відкриються і допоможуть маленькому ангелочку. Веронічка прислала такі слова, що вона дуже щиро дякує всім, хто допомагав і допомагає, хто молився і молиться, і не залишає їх в цей важкий час.
Я дуже люблю свою сестричку. Вона е, має дуже гарне почуття гумору, вона дуже весела, щира. Е, але вона захворіла, і лікарі кажуть, що потрібно дуже багато грошей. Будь ласка, допоможіть нам.
Шановні друзі, у мене є друг. Він завжди для мене був взірцем, як потрібно допомагати і відкликуватись на різну допомогу другим людям. Але обставини помінялися. Зараз допомога потрібна йому. Не так йому, а як його маленькій донечці Златі. Декілька гривень вони допоможуть врятувати її життя. Прошу вас, відгукніться, допоможіть.
Ми з Олегом знайомі вже дуже давно, і Олег є моїм товаришем, який в будь-який час, важку хвилину завжди виручав мене, виручав друзів, виручав знайомих. І це людина, яка ніколи не лишалася байдужою до будь-якої проблеми, до горя, яка ставалася в сім'ї. Тому я закликаю сьогодні, моя, моє серце не є байдужим до його сьогоднішньої ситуації, до Златочки, яка сьогодні потребує підтримки усіх нас, потребує підтримки усіх знайомих, друзів. Тому я закликаю до допомоги, хто скільки може, в кого на серці, допомогти зібрати кошти на лікування Златочки. Златочка повинна жити.
Допомогти Златочці може кожен. Волонтери збирають гроші на вулицях Тернополя, організовують благодійні концерти, флешмоби. Рідні та близькі дівчинки просять не бути байдужими, долучатися до таких заходів. Добро, яке ви зробили іншим, обов'язково повернеться сторицею.
Допоможемо Златочці разом!
Дорогі глядачі, якщо ви потребуєте допомоги, можете писати на сайт T V чотири. Також там можете залишати запитання до священиків. В наступних програмах ви отримаєте відповіді.
Успіння Пресвятої Богородиці для тернополян особливе свято. Цього дня відзначатимемо День міста. Отож, я вітаю усіх, бажаю спокою, миру, злагоди та Божого благословіння. До зустрічі!